Дивіться, показую вам laifhak, як зробити так, як перевести ваші металопластикові вікна на зимній чи літній режим. Ну, в даному відео розказую, як на зимній режим перевести. Значить, дивіться, відкриваєте ви вікно, і у вас отакі є пупиришки. Коли ви ручкою двигаєте взад-вперед, вони ходять. Бачите, вверх, вниз, вверх, вниз. І є отака от резинка уплотнительна. Багато хто з майстрів, ті, що займаються е, виготовленням вікон, установкою цих вікон, вони цей режим, кажуть, таких не существує. Ну, давайте для цих майстрів ми зробимо е, так, що будемо розширяти оцю от уплотнительну резинку, да, яка прилягає е, до окна. Значить, дивіться, беремо шестигранник, беремо кое-який ключ. Отут можете подивитися, бачите, отакий от ключ у мене овальненький. Ви його сюди вставляєте, значить, дивіться, е, зимовий режим буде, якщо повернуто до цієї сторони, е, літній режим, якщо внутрь. Е, Точніше, літній режим внутрь, а зимовий сюди. Ти, в общем, переводиш до тої сторони, яка з вулиці, оцей режим, і в тебе зимовий режим буде. Таким чином, у вас більше не буде проблем з тим, що вікна будуть дути з цієї от сторони, і у вас буде дуже важко закриватись оця ручка. Таким чином, ви зробите так, що у вас буде набагато в приміщенні тепліше, у вас буде набагато в приміщенні гарніше, і у вас не буде такого режиму, як плачущі окна, хто знає, да? Вікна, коли йде такий конденсатик. Тому що ця резинка якраз буде прилягати дуже-дуже плотно. Ставте лайки, підписуйтесь.